Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні про те, як президент Зеленський збрехав всім українцям, коли на початку війни казав, що вводить мораторій на підвищення комунальних тарифів. Я думаю, всі прекрасно чули про цей мораторій, що на період дії воєнного стану не будуть підніматися там тарифи на комунальні послуги. А потім якось незрозуміло раз і влітку 23-го року тариф на електроенергію для населення підвищився із 1,68 на 2,64. А зараз, 1 червня, вони планують іще підняти тариф. Там ходять різні поки що суми. Одні кажуть від 3,5 до 4 гривень, інші кажуть від 4,5 до 5 гривень. Але те, що тариф буде підніматися, це вже точно. Але є один дуже важливий нюанс, тому що чули про цей мораторій всі, але мало хто читав взагалі цей закон. А давайте розберемо, що там написано. Значить, проект закону 7427 від 1.06.22. І тут вказано про мораторій на підвищення цін, тарифів на ринку, увага, природного газу та у сфері теплопостачання. Протягом дії воєнного стану в Україні та протягом 6 місяців після місяця, в якому його буде припинено або скасовано, забороняється підвищувати тарифи на послуги розподілу природного газу, тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання та послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Як бачите, тут ні слова немає про електроенергію. А знаєте, чому так вийшло? А тому що українська пропаганда ухопилася саме за слово «тарифи». І так вони людям і рознесли, що президент сказав, тарифи підніматися не будуть. Але тут чітко вказано, що мається на увазі природний газ, теплопостачання та гаряча вода, і жодного слова про електроенергію. Саме тому, піднімаючи тарифи на електроенергію, вони, як би це не звучало, нічого не порушують. Так, мораторій є, але ж він абсолютно на інше. Ось так от українська влада за допомогою своєї провладної пропаганди маніпулює поняттями та продовжує брехати українцям. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.